Стаття шістдесят чотири включає хвороби хребта, дорсопатії та їх наслідки. Ем сорок, Ем п'ятдесят чотири – це код згідно Ем Ка Ха, Міжнародній класифікації хвороб, кодові позначення таких діагнозів по хребті, як кіфоз, лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта, спондилоліз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків, а також інші дорсопатії. Скажіть, будь ласка, якщо потрібно, можу також пояснити по кодах кожен діагноз Ем сорок, з Ем сорок по Ем п'ятдесят чотири. Ми бачимо, що анкілозуючий спондилоартрит Ем сорок п'ять виключено, включено, виключено з цієї статті, включено до статті шістдесятої. Тому, кому цікаво послухати про е, діагноз свій, в якого є Ем сорок, Ем сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири і так до п'ятдесят четвертого, оскільки вони включені до статті шістдесят чотири, напишіть в коментарях. Е, будемо бачити, чи багато вас напише, і ми будемо вам пояснювати. Отже, до статті шістдесят четвертої включені хвороби хребта, дорсопатії. Ви чітко бачите, що є обмеження, є значні порушення функцій, є помірні, є незначні. Також я вам зробив чітко, щоб ви розуміли категорії придатності, ступінь порушення функцій і табличі, таблицю ступенів і стадій. Отже, з цим ви собі ознайомитеся по ходу, як будемо е, ознайомлюватися зі статтею шістдесят четвертою. Давайте розберемо, що ж таке хвороби хребта. Е, значить, хвороби хребта включають дегенеративно-дистрофічні захворювання, такі як остеохондроз та міжхребцеві грижі, викривлення хребта, сколіоз, кіфоз, запальні та інфекційні процеси, наприклад, хвороба Бєхтєрєва, спондиліт, а також травматичні ушкодження пухлини та інші патології. Для діагностики та лікування слід звернутися до лікаря, такого як невролог, невропатолог, ортопед, вертебролог, е- хірург і профільні спеціалісти. Е- завжди треба пам'ятати, що до кожного з діагнозу, тобто, правильніше сказати, сколіоз сам по собі, слово сколіоз чи кіфоз, чи спондиліт, ну, це не є діагноз. Тут потрібно уточнення, і для чіткого і точного і повного діагнозу вам треба обов'язково звертатися до спеціаліста профільного. Основні групи захворювань хребта. Дегенеративно-дистрофічні захворювання. Остеохондроз. Це дегенеративні зміни в міжхребцевих дисках, що призводять до болю та обмеження рухливості.
Е, ну, остеохондроз цілком зрозуміло, тут більше виникає, ну, з віком, тому тут потрібно мати стадії, ступінь порушення і тому подібне до діагнозу. Міжхребцеві грижі та протрузії. Випинання або розрив диска, який може тиснути на нервові корінці та викликати сильний біль. Е, ну, в двох словах скажу вам так, протрузії майже ніколи нічого не дають на В Л К, а от грижі міжхребцеві, якщо вони тиснуть на корінці нервові, то тут уже виникає така стаття, як двадцять третя, скоріш за все, по неврології. Але і чим більші грижі, тим більші можливості отримати шістдесят четверту статтю. Спондильоз – це розростання кісткової тканини на хребцях. Спондилоартроз – зношення міжхребцевих суглобів. Спондилолістез – зміщення хребців. Скажу вам зразу, до всіх спондильозів потрібно, щоб було чітко виставлена е, ступінь або стадія е, спондильозу, спондилоартрозу, спондилолістезу. Викривлення хребта, порушення постави. Значить, сколіоз – це бокове викривлення хребта, кіфоз, лордоз – надмірне викривлення в грудному або поперековому відділах. Так само обов'язково це має бути виставлена ступінь, стадія і по градусах викривлення. Запальні та інфекційні захворювання. Хвороба Бехтерєва – хронічне запальне захворювання, що вражає суглоби хребта. Радикуліт, радикулопатія, запалення або защемлення нервових корінців. Е, ну, якщо діагностовано хворобу Бехтерєва, запалення йде у вас в суглобах, ну, скоріше за все, буде йти до непридатності. Ну, про це поговоримо в інших відео. Ви зразу напишіть, якщо вам цікаво послухати про от, якісь з цих діагнозів окремо, щоб я розумів, що краще і хто хоче, скільки людей хочуть послухати, наприклад, про спондильоз або про хворобу Бехтерєва. Пишіть в коментарях, будемо розбиратися, будемо дивитись. Травматичні ушкодження, переломи хребців, вивихи, ушкодження зв'язок – це наслідки травм. Інші захворювання – остеопороз, зниження щільності кісткової тканини, пухлини хребта, новоутворення в хребті або спинному мозку. Коли звернутися до лікаря? Якщо у вас з'явиться біль у спині, це є приводом звернутися до фахівця. Самолікування може бути небезпечним. Найкраще звернутися до невролога, ортопеда, травматолога або вертебролога для встановлення точного діагнозу та розробки плану лікування, що може включати консервативні методи або хірургічне втручання за необхідності.
Е, так само давайте розберемо дорсопатії. Е, значить, у нас це загальний термін, що позначає групу захворювань хребта та прилеглих м'яких тканин, які супроводжуються больовим синдромом у спині, шиї, а іноді інших частинах тіла, а також неврологічними розладами. Ця патологія є дуже поширеною і включає такі стани, як остеохондроз, грижі міжхребцевих дисків, спондильоз, сколіоз та радикуліт. Причини дорсопатії часто пов'язані з дегенеративно-дистрофічними процесами, малорухливим способом життя та віковими змінами. Що ж таке дорсопатія? Це комплексний термін, який об'єднує різні патології хребта та навколохребцевих тканин, що викликають біль у спині. У перекладі з латинської dorsum означає спина, тому дорсопатія буквально перекладається хвороби спини. Це одна з найпоширеніших хвороб опорно-рухового апарату, яка діагностується в сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотках дорослого населення. Основні причини фактори ризику: дегенеративно-дистрофічні зміни, порушення живлення хребців та дисків призводить до їх деформації та передчасного зношування. Малорухливий спосіб життя. Недостатня фізична активність є однією з ключових причин розвитку дорсопатії, особливо в молодому віці. Вікові зміни з віком у багатьох людей навіть без явних симптомів виявляють вікові дегенеративні зміни в хребті. Інші фактори – травми хребта, запальні процеси, метаболічні порушення. Симптоми: біль у спині, шиї, попереку. Біль, що поширюється на кінцівки, голову та інші ділянки тіла, обмеження рухливості, порушення чутливості, неврологічні розлади. Діагностика та лікування. Діагностика включає огляд, тести та інструментальні методи, такі як рентген, М Р Т або К Т, щоб виключити небезпечні причини болю. Лікування зазвичай спрямоване на зменшення болю, покращення функціонального та лі-, та лікування першопричини. Методи лікування можуть включати фізичну терапію та вправи, масаж, медикаментозне лікування. У складних випадках може знадобитись хірургічне втручання. Окей, ми розібралися з вами з е, хворобами хребта і дорсопатіями. Їх наслідки. Ну, наслідки це вже нас не дуже так цікавить, хоча, ну, залежить для чого. Якщо лікуватися, так, звісно, наслідки нас будуть дуже цікавити. Але оскільки ми оглядаємо і розказуємо, і стараємося зрозуміти статтю шістдесят чотири, це тільки початок. Це перше відео з серії про статтю шістдесят чотири. І далі буде роз'яснення повністю, все так, як в наказі чотириста два, роз'яснення до цієї статті, плюс е, обов'язково будуть дієві коментарі до роз'яснення. Так само будемо старатися розібрати, так як ми тут розбираємося. Оскільки дуже довго розбиратися і показувати, розказувати вам про всі можливі діагнози, які включені до цієї статті, тобто за міжнародною класифікацією хвороб М сорок, М п'ятдесят чотири, тільки М сорок п'ять виключено до статті шістдесят. То обійдемося, напевно, тим, що е, якщо в когось є діагноз по хребті, е, і він не розуміє, до, ну, і, тобто ви не розумієте, до, до якої статті відноситься, але М може бути М сорок і один, М п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири і три. Тобто варіантів дуже багато є. Про кіфоз, лордоз, сколіоз, остеохондроз, спондилоліз, спондилолістез і ураження міжхребцевих дисків. Ну, будемо детальніше розбиратися вже по мірі того, наскільки це вам буде цікаво. Якщо це буде цікаво вам, ну, пишіть в коментарях. Не знаю, давайте домовимося, ну, просто пишіть кіфоз або пишіть М сорок чотири. От, спробуємо якось поєднати і вам розказати. Тепер давайте пробіжимось, що ж у нас тут зі значним порушенням функції, з помірним порушенням функції, з незначним порушенням функції. Ну, тут я розумію, надіюся, що всім зрозуміло, хоча, як показує практика і багато консультацій, то люди взагалі не розуміють, навіть що означають букви А, Б і В. Тобто, значить, якщо у вас стаття шістдесят чотири А, значить ви непридатні до служби. Якщо стаття шістдесят чотири Б, значить ви по-старому обмежено придатні, а по-новому придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, В В Н З, навчальних і так далі, читаємо згідно написаного. І якщо у вас шістдесят чотири В, ви повністю придатні. Розкажемо також категорії придатності. От то, що тільки що ми говорили, А, Б, В. Але є е, кілька таких ще уточнень. Значить, категорія А – це непридатний до військової служби, тобто повна непридатність. І можете прочитати, що це серйозні захворювання. Категорія Б – це придатний до служби у частинах забезпечення. Це часткова придатність. В – це придатний до військової служби, це повна придатність. Є тимчасово непридатний. Тобто є такі статті, які дають тимчасову непридатність, тобто тимчасове обмеження. Через якісь травми, поранення чи хворобу призначається переогляд через один-дванадцять місяців. На цей період особа не підлягає призову. Ну, призов не призов, але є тимчасово непридатні, які відправляються на лікування і виставляється стаття, де чітко написано, що особа потребує лікування на такий-то, такий-то період, в такій-то, такій-то установі з приводу такого-то, такого-то діагнозу. І непридатність переоглядом через шість-дванадцять місяців, тобто є тривале ще лікування. Далі розберемо ступінь порушення функцій. Значить, категорії придатності А – це значне порушення функцій, виражене порушення функцій, стійке порушення функцій, важке порушення функцій, критичне порушення функцій, стійко виражене порушення функцій. Б – це помірне порушення функцій, середньої тяжкості порушення функцій, середнього ступеня порушення функцій, помірно виражене порушення функцій. В – незначне порушення функцій, легке порушення функцій, початкове порушення функцій, слабко виражене порушення функцій. І лікування або реабілітація – це тимчасове порушення функцій або короткочасне порушення функцій. Це щодо питання, які ж є види ступені, види порушення функції, оскільки діагноз, якщо в діагнозі буде вказано просто сколіоз і не буде зазначено, який, яке порушення функції він має, тобто сколіоз з помірним порушенням функції, тоді у вас буде категорія Б. Або сколіоз з незначним порушенням функції, тоді буде категорія В придатний. А також у нас є таблиця ступенів і стадій. Тобто той самий сколіоз може бути третьої, четвертої стадії, може бути другої, першої стадії. І третя, четверта стадія – це виражений або тяжкий декомпенсований перебіг. Стійкі функціональні порушення часто незворотні, часто обмежено придатний або непридатний до військової служби. Той самий сколіоз друга ступінь – це помірний перебіг. Тобто, якщо друг, другої ступені, це вже дає вам помірне порушення функції. Тобто, якщо у вас в діагнозі не зазначено помірне порушення функції, але є, наприклад, той самий, ну, щодо сколіозу, то треба передивитися, е, передивитися, значить, е, пояснення до статті, але щоб ви мали хоч якусь уяву. Друга ступінь майже зазвичай дає помірне порушення. Перша ступінь – це є легкий перебіг, незначні початкові зміни, тобто це є категорія В. Буде придатний. Третя, четверта ступінь або стадія, значить, у нас дають е, уже непридатність. Стадія зазвичай означає етап розвитку хвороби.
Наприклад, стадії гіпертонічної хвороби або онкопроцесу. Ступінь означає вираженість або тяжкість функціональних порушень. Наприклад, ступінь серцевої недостатності, артрозу, ожиріння. Тому уважно дивіться за своїми діагнозами, що вам пишуть лікарі. Пам'ятайте одне, для В Л К, якщо у вас вказано стадія чи ступінь один два, тобто лікар не може оприділитися першої чи другої, не думайте, що у вас буде друга стадія. Ніколи В Л К буде писати першу. Якщо два або три, тоді не буде третьої, буде друга. Тому краще чітко розуміти, що у вас є і які у вас діагнози. Е, якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Під кожним відео є інформація, як е, з нами сконтактуватися. Будемо розбирати ваші діагнози і будемо допомагати та тлумачити, розтлумачувати статті наказу чотириста два.